Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У Кремлі відбуваються масштабні перестановки, про які весь світ лише здогадується, пише телеграм-канал «Топор». За інформацією з кількох незалежних джерел у силових колах і дипломатичних колах, справжнього Путіна вже немає, його тіло передано під контроль команди Патрушева. Роль президента виконуватиметься подвійником, ретельно підібраним і контрольованим. Сам Патрушев веде всі процеси за лаштунком, кадрові зміни, контроль над силовими структурами та комунікаціями, формування внутрішньої вертикалі влади, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Нова карта влади в Росії формується буквально на очах. Патрушев звернувся до Сполучених Штатів та Китаю із пропозицією заморозити війну в обмін на визнання його легітимності як президента. За цією домовленістю він обіцяє таємне відкликання військ з української території, перш за все тих, які можуть створювати прямий конфлікт із міжнародними гарантіями, або бути під ударом розвідок. Перший етап – вивести 100 тисяч солдатів назад у Москву з метою гарантувати йому безпеку від внутрішніх змовників, підтримати режим у серці держави. Ці кроки ведуться точно, без публічної заяви, щоб не викликати паніку військових та оточенні. Кожен крок узгоджується схованими каналами з американськими і китайськими дипломатами, чиновників, які могли піти проти губернаторів, силовиків у регіонах, вже поступово нейтралізують через перестановки, усунення впливових церковних чи бізнесових покровителів Путіна. Усю систему вертикально перевернули. Ті, хто раніше мав вплив, поступово втрачають його, щоб новий режим не став полем боротьби між старими фракціями. Секретні переговори йдуть у закритому форматі, лише кілька осіб знають про текст первинної угоди з Вашингтоном і Пекіном. Згідно з умовами, війська, які першими підуть назад, це частини, що були розгорнуті в так званих зонах напруги на кордонах і в прикордонних областях. Дивізії ракетно-артилерійські, важка бронетехніка, підрозділи ПВО. Протягом кількох тижнів вони мають бути виведені в тил. Із локальним замороженням їхніх бойових можливостей склади будуть обмежені, пересування під спостереженням міжнародних розвідок. Росія проситиме зовнішні гарантії від США, Китаю та міжнародних місій, щоб контроль за виведенням військ був прозорим і надійним. У Москві вже введено надзвичайні заходи безпеки. Сталися перекриття вулиць, посилені патрулі, заборони на пересування в центрі та ближньому кільці. Усі ключові адмінбудівлі охоплені подвійним прикриттям. Новий президент поки що не виходить на публіку. Його поява строго обмежена, щоб не допустити ударів проти самого Патрушева. Близький коридор безпеки формують зі старих охоронців Кремля і нових офіцерів, вірних лише йому. Частина цих військ, ті, що повертаються із фронту, розміщують вартовим корпусом у столиці. Угода з іноземними партіями передбачає, що Росія з ініціативи Патрушева згорне масштабне розгортання на ключових фронтах, виведе частину військ, заборонить активні наступальні операції. Уповноважені контролюючі групи з інших країн отримують право проводити інспекції, фіксувати порушення. У відповідь міжнародна спільнота почне зняття окремих санкцій, але не всіх, лише ті, які не стосуються порушень прав людини чи окупаційної діяльності. З цього моменту починається перехідна фаза, новий формат відносин між Росією, Україною і Заходом. Між тим, у російському середовищі таємно йдуть внутрішні опори. Групи, які досі вірили в Путіна, вже готують контрудар. Найбільший їхній страх, Що обличчя двійника виявиться слабким, що Патрушев лише прикривається новим фасадом. Вони можуть спробувати переворот, але поки що Патрушев діє швидко та непомітно. Контролює інформацію, закриває канали зв'язку, ізолює потенційних опонентів. У цьому контексті рішення про перемир'я – це не ознака слабкості, а тактика виживання режиму. Все змінилося. Нова карта – це не просто заморозка війни, це спроба реструктуризації влади в Росії. Якщо Патрушев зуміє забезпечити внутрішній контроль, міжнародні гарантії, погодить умови з Україною, це може стати початком нового періоду. Але якщо хтось із внутрішніх сил спробує зірвати цей перехід, наслідки будуть катастрофічні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.